Тут на 6 гектарах із 1890 року поховано чимало краян. Вони залишаються живими в пам'яті рідних та друзів, допоки живі ті, хто про них пам'ятає. Прибрана, доглянута могила ніби показує – людина не забута. Хтось із них прожив довге і щасливе життя, і сьогодні за їхньою могилою доглядають вдячні нащадки.
Так прийнято, щоб могила завжди була чиста. Так ми стараємося тримати могили в чистоті. Згадуємо наших покійних батьків, дідів, бабушек, дідушек. Ставимо свічечки за упокой душі, щоб їм там добре жилося на тому світі.
Ми ходимо, як правило, раз в 2 тижні на кладбище. Ті, хто часто ходить, то немає такого великого прибирання. Купляються, безумовно, вінці, квіти, свічки, облаштовуються могили.
Втрачати близьких – це завжди важко, особливо болісно батькам, які вимушені доглядати могили дітей. Є й поховання, про які абсолютно нікому подбати. І навіть комунальна служба, якій цьогоріч виділили 367 тисяч гривень на впорядкування 10 ужгородських цвинтарів, не здатна нічого зробити.
Людина, котра хоронила, поставила пам'ятник, вона є власником даної могили, даної споруди. Є сектор одиноких невідомих, ми робимо покоси декілька разів у рік, а на секторах робимо косіння якби прибордюрної території, ну десь пів метра, метр захвачуємо, тому що далі вже хтось посадив там чи ялиночку, чи берізку, чи якусь розу, так що це вже ми не маємо якби права їхнє прибирати.
Приблизно 30% могил ужгородських кладовищ ніхто не прибирає. У ритуальних бюро послуг із упорядкування поховань не надають.
Торгуємо вінками, гробами.
А послуги?
Ну, які послуги? Послуги ми не надаємо, ми торгуємо.
А тому турботи з облаштування заховань – справа рук рідних та небайдужих. І якщо комунальників обмежує закон, ніхто не забороняє звичайним відвідувачам кладовища доглянути забуте поховання.